Вітаю вас, малята! І запрошую помалювати разом зі мною. Діти, нагадайте мені, будь ласка, які бувають квіти. А в цьому нам допоможуть загадки. Навесні вона в теплі проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Вірно, це квітка, яка росте в природі. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, вірно, це кімнатна квітка. Діти, а яка різниця між квітами, що ростуть в природі, і кімнатними рослинами? Кімнатні рослини нас радують цілий рік. А квіти, які ростуть в природі, тільки навесні, влітку і восени. Діти, а що є спільного у всіх квітів? Коріння, стебло, листя, квіти. А що потрібно для росту квітів? Вода, тепло, світло. Діти, давайте розглянемо фіалку. Що є у квітки? Листочки. Якого вони кольору? Зеленого. А скільки пелюсточків у квітки? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять пелюстків. Діти, а якого кольору квіти у фіалки? Рожевого. А ще бувають фіолетові, білі, блакитні. Де любить рости фіалка? В кімнаті. Що потрібно квітам, щоб вони добре росли? Їх потрібно поливати, розпушувати землю, протирати листочки, оприскувати. Сьогодні ми з вами намалюємо фіалку. Для роботи нам потрібно фарби, водичка, пензлик та ось такий горшик, вже готовий, наклеєний або намальований. Працювати ми сьогодні будемо нашими ручками. Візьмемо пензлик трьома пальчиками до залізного чобітка. Змочимо у водичці, наберемо зелену фарбу Та за допомогою пензлика на долоньку, тільки ось цю частину долоньки. Щоб нам було зручніше, перевернемо ось так наш горшик. І зараз будемо притискати нашу руку до горшика, якнайближче до нього. Ось так посерединки. Один раз. Так, ще раз. Ось так ліворуч. Ось так. Ліворуч ще разок. Зробимо праворуч. Ось так. Зараз ми підемо помиємо ручку. За цей час у нас наші листочки підсохнуть. Кінчик вказівного пальчика вмочуємо у жовту фарбу і ставимо крапки там, де ми хочемо намалювати квіти. Це серединки квіточок. Добре, витерли або помили наш пальчик. І зараз будемо малювати пелюсточки фіалки. Вмочуємо наш вказівний пальчик, фіолетову фарбу та навколо жовтої фарби малюємо пелюстки, їх 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось яка квітка фіалка вийшла у мене. Мені цікаво, а які вийдуть у вас? Чекаю на ваші фото. До побачення, малята!